Виконуємо номер триста шістдесят п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди значення виразу. Сума п'ять в квадраті і числа один. Спочатку виконуємо піднесення до квадрата. п'ять у квадраті – це добуток двох множників, кожен з яких дорівнює п'ять. п'ять множимо на п'ять – це буде двадцять п'ять, да, додаємо, додаємо один, буде двадцять шість. Завдання друге. Різниця з сім у кубі і числа десять. Виконуємо спочатку піднесення до степеня. сім у кубі – це добуток трьох множників, кожен із яких дорівнює сім. Виконуємо множення. сім помножити на сім буде сорок дев'ять, і сорок дев'ять помножити на сім буде триста сорок три. триста сорок три відняти десять буде триста тридцять три. Завдання третє. Різниця числа двадцять і три у квадраті. Виконуємо спочатку піднесення до степеня. три в квадраті – це добуток двох множників, кожен з яких дорівнює три. три множимо на три – дев'ять, і двадцять відняти дев'ять буде одинадцять.